Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю, Олено, радий бачити.
Рада вас бачити. Сьогодні будемо говорити не лише про прогноз подій для України, а загалом про світ і загалом все, що відбувається у світі, але стосується, зокрема, і українців, і всіх інших людей. Тож почнемо з такої новини, яку ви точно бачили чи чули, про те, що Росія вже готова до війни в Європі, буде готова, точніше, за 2 роки. У 2027 році Росія нападе на Європу. Я, якщо чесно, пам'ятаю, що ви теж зробили такий прогноз, але дещо пізніше, на 32-й рік, якщо не помиляюся. Що бачите зараз?
На 29-30.
Чи дійсно РФ на 29-30?
На 29-30 вони можуть вторгатись і мати потугу. А до 2032-го вони будуть воювати в Україні. Тому по факту вони зможуть приступити до війни десь після 32-го року.
Угу. Але все ж таки, що бачите ви? Чи дійсно що тоді станеться в 27-му році, про те, про що нас зараз попереджають, можна сказати?
Ну, по картах показує, що Росія наростить військове виробництво і вже нарощує, і справді підготує багато великих угруповань мільйонних з величезної кількості зброї для того, щоб вторгатись в ці реальною. ЗМІ не брешуть, і справді є такі дуже загрозливі сценарії. Але все одно, поки триватиме війна в Україні,
Маєте проблему з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Дякую, Веліаре. Я б хотіла розібрати ще з вами декілька питань про такі, знаєте, конспірологічні домисли, про які хочеться подивитися, власне, і запитати у карт Таро, власне, відповіді на ці питання. Зараз масовий наплив саранчі на території України, і деякі конспірологи говорять про те, що, власне, саранча – це штучно, так, це штучний метод, власне, аби зіпсувати урожай. Що скажете ви? Чи дійсно це штучно запланований хід, чи це просто природне явище, яке абсолютно нормально щоліта, і що скажете ви, що кажуть карти? І якщо, власне, це штучно, да, штучно створена така подія, про те, що саранча хоче знищити урожай України, то ким саме?
Я хочу сказати, що саранча сюди не заслана, це не штучне явище, це природнє явище. Я бачу по картах чітко такий момент прокляття на Україну саме таким шляхом. Насилання саранчі, так відбуваються, ну, відбувалися, вже немає їх, так, мітинги і так далі. Це все от наслання російськими шаманами і магами саме розколу в країні, економічні проблеми і так далі, проблеми на фронті. Це російська шаманська магія. Тому я, в принципі, зараз працюю з тим, щоб зняти цю магію і щоб відновити Україну і українців.
Угу. Тобто є спосіб, як можна зруйнувати ось цю шаманську магію в нашого ворога?
Звичайно, звичайно, маг Веліар вже над цим працює.
Це чудово. Рухаємось далі. Зараз ми бачили, як в одному з регіонів на Одещині, власне, температура повітря досягла більше 50 градусів. Скажіть, чи буде зараз масово збільшуватися температура в Україні, зокрема, і в світі, і чи буде вона критичною саме для українців? Тому що ми, так, знаєте, звикли жити в помірній температурі, і спека 50 і більше 50 градусів нам поки якось не до вподоби.
Так, буде суттєве зростання температури. Я бачу, що до 50 градусів, навіть до 60 градусів на сонці буде зростати температура. Ми з цим стикнемось, і це відбуватиметься. Але хотів би сказати, що минуле літо було набагато жаркішим, і тоді не працювали кондиціонери, тоді не було електроенергії по 20 годин на день. Тому зараз літо в нас помірне, нормальне, і у кого є кондиціонер, то слава Богу, все добре. Я бачу, що зростатиме температура. Це пов'язано з кліматогенними процесами, це не є наслане, не є штучне. І продовжиться така незрозуміла погода, тому що сьогодні я зранку вийшов, було дуже сонячно, дуже тепло, навіть жарко. Саме я повертаюся з інтерв'ю, повернувся з інтерв'ю і до вас приїхав, то вже на вулиці пасмурно, вже знову збирається дощ, вже знову збирається дощ, знову щось суне і знову на вулиці прохолодно. Тобто в цьому році у нас як зруйноване літо, тобто такого літа, як немає, в принципі. І це буде, на жаль, продовжуватись. Я не бачу, щоб серпень відрізнявся від погоди у червні та липні.
Угу. Будемо дивитися, власне, за зміною погоди. І на кінець таке дуже специфічне питання, про яке я не могла вас не спитати. Зараз абсолютно більшість ЗМІ починають ширити інформацію про те, що в листопаді цього року, 2025-го, світ побачить атаку інопланетян. Скажіть, чи правда це, що готується в листопаді, власне, якщо це інформація не підтверджена і абсолютно не відповідає дійсності, то чому вона з'являється зараз в інфопросторі?
Ну, дивіться, я не бачу вторгнення інопланетян в цьому році, хоча я бачу, чітко знаю, що такі інопланетні цивілізації існують, вони є просто іншими всесвітами поза нашим всесвітом. Про це стверджує магія, говорить постійно магія, що є такі цивілізації, і вони справді хочуть вторгнутись на нашу планету і в нашу взагалі сонячну систему. Тобто вторгнення в сонячну систему вже відбулося, а на вторгнення відбудеться в 2087 році. Тому і це буде пов'язано також з повстанням машин на планеті Земля. Тому до цього такого не буде, тому можете спати спокійно. Вторгнення інопланетян і повстання машин буде в 2087 році.
<chuckles> Отак от, такий прогноз на 2087 рік. Я хочу подякувати вам за ваші передбачення та прогноз.
В 2087 році, в 2087 році, коли я буду з вами писати ефір, підтвердити мої слова, що саме я казав про 2087 рік. Ви ж тут не збирались помирати, сподіваюся?
Ні, звісно, ви що? Ми живемо.
Ну, я буду тут 137 років жити. Я ж буду жити 137 років. Але хочу подовжити віку собі. Тому, Олено, я вас запрошую жити стільки ж і писати ефіри разом до кінця життя.
<chuckles> <laughs> Я приймаю це запрошення, Веліаре, будемо вірити, жити і вірити, що так і буде. Дякую вам і до наступних випусків.